Як солдатам утовпитися за земельними наділами? Над цим мізкували на позачерговій сесії Сумської міськради. Охочих отримати ділянку все більше, а землі не вистачає. Депутати з групи «Європейські Суми» у цьому звинувачують екс-очільника області Володимира Шульгу та керівників Держземагентства. Мовляв, ті роздали наліво-направо понад 100 гектарів. Покарати винних просять президента, генерального прокурора і прокурора області. Чи підтримали депутати таке звернення? Дивіться далі.
На позачерговій сесії міськради нелюдно. Роботу почали з півгодинною затримкою, ледь дочекалися потрібного кворуму. Головне питання – хто роздав у приватні руки землі поблизу біофабрики та дендропарку.
І відбувалося протягом <clears throat> квітня-травня нинішнього року, а саме було роздано більше 100 гектарів землі навколо міста Суми, а також, як я вважаю, було роздано близько 60-70 земельних ділянок, які світяться на публічній кадастровій карті в межах міста Суми, без на то будь-якої згоди Сумської міської ради.
Головний козир дерибанщиків – відсутність усталених меж міста.
На сьогоднішній день межі міста Суми не затверджені. І внести в межі, зараз зміни якісь внести ми не зможемо, бо вже ця документація передана до Верховної Ради, до комітету для розгляду та затвердження. Чіткої межі, щоб визначитися, що це ось межа міста Суми, це Сумського району, у нас немає. На сьогоднішній день можна сказати просто інше, що місто Суми знаходиться в Сумському районі.
Меж міста по домовленостям не буває. Оце вам межі міста по домовленостям, що сьогодні ми вважаємо, що земля біофабрики повинна бути сумською, ми на неї розраховували і досі розраховуємо. Але я сьогодні задавав Світлані Миколаївні питання. Є у нас законна можливість повернути цю землю?
Немає.
Відповідь немає.
Немає її.
Про землі згадали, бо росте черга учасників АТО, які бажають отримати обіцяну ділянку. Таких уже понад 700. У Сумах наділів на всіх не вистачає, тому планують солдатам давати землі у Сумському районі.
Если в городе Сумы не будет хватать земли для того, чтобы обеспечить этой землей представителя АТО, и если горсовет к нам обратится, мы всячески будем в этом способствовать совместно с вами.
Депутати завершили сесію зверненням до президента і генерального прокурора. Просять притягнути до кримінальної відповідальності екс-губернатора Сумщини Володимира Шульгу. Прокурора області закликають розслідувати дії колишніх керівників Держземагентства та повернути громаді незаконно відібрані ділянки. Ніна Коломієць, Олександр Гордус. На часі новини.
Екс-губернатор Сумщини Володимир Шульга всі звинувачення спростовує. Мовляв, земельні питання ніколи не були в його компетенції. Тому кримінального провадження не боїться, каже, йому приховувати нічого.
Це бред сивой кобылы. Я даже буду радий, якщо буде відкрите провадження, Генеральна прокуратура на вимогу депутатів все перевірить і скаже, що мої ані службові повноваження, ані моїх таких родичів, знайомих і всіх інших там немає.